Телеканал «Еспресо», як ніхто інший, знає, як важливо вам бути у курсі всього найважливішого. Саме тому моя колега Ганна Цапик готує щоденно для вас анонси на поточний день. Ганно, прошу тобі слово, чого чекати українцям сьогодні?
Дякую, Христино. Отож, перший робочий день тижня буде дуже багатим на культурні події, а особливо за кордоном. Про це трішечки згодом. А зараз коротко про найголовніше і найцікавіше, що варто чекати від цього 17 серпня в Україні та світі. Сьогодні закінчується шоста хвиля мобілізації. Відповідно до указу президента, вона тривала рівно 60 днів, починаючи з 19 червня. За задумом військово-політичного керівництва України, ця хвиля повинна стати останньою у 2015 році. Покликані в червні-серпні військовозобов'язані повинні замінити тих, хто призивався в ході третьої черги часткової мобілізації, яка проводилася в липні-вересні 2014 року. Відповідно, призовники четвертої та п'ятої хвиль замінювали тих, хто укомплектовував армію і Національну гвардію протягом першої та другої хвиль мобілізації, організованих навесні і в першій половині літа 2014 року. Правда, днями керівництво Міноборони визнало, що шоста черга часткової мобілізації проходила з величезними проблемами. Екс-міністру юстиції України Олександру Лавриновичу апеляційний суд Києва залишив без змін Печерським районним судом столиці запобіжний захід у вигляді арешту із правом внесення 1,2 мільярдів гривень застави.
У розкраданні саме такої суми держкоштів власне Лавриновича і звинувачують. Йдеться про контракт із американською юридичною компанією, підписаний у травні 2012-го.
Повний текст ухвали суд оголосить сьогодні рівно о 16:00.
Фірма мала провести оцінку розслідування та судового процесу над колишнім прем'єром Юлією Тимошенко.
У той же час суд не задовольнив клопотання Генпрокуратури про збільшення застави для Лавриновича до 8 мільйонів 604 тисяч гривень.
А насправді приховати факти порушення законодавства правоохоронцями.
Це сума завданих ним державі збитків.
Однак результати розслідування ніде не були використані.
Нагадаємо, ГПУ вручила Олександру Лавриновичу повідомлення про підозру 30 липня.
Сам Лавринович звинувачення оцінку у справі колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко.
Йому закидують розтрату бюджетних коштів у розмірі 8,5 мільйонів гривень.
Підозру екс-міністру юстиції Олександру Лавриновичу, що ГПУ підозрює.
Сам екс-міністр запевняє, що все робив за законом і від правосуддя обіцяє не тікати. А у Києві сьогодні рівно о 10:00 відбудеться відкриття виставки, присвяченої воїнам АТО, яка проходитиме у приміщенні Шевченківської райдержадміністрації. На виставці будуть демонструватися портрети і біографії загиблих бійців АТО, що жили в Шевченківському районі, а також артефакти з місця бойових дій, тобто гільзи від набоїв і снарядів, зразки зброї, амуніції тощо. Окрім того, будуть представлені зразки форменого одягу та особисті речі бійців. Відвідати виставку можна буде протягом серпня-вересня, а вхід для всіх охочих вільний. А у Індонезії сьогодні відзначають День Незалежності. У далекому 1945 році в цей день майбутній президент України Сукарно оголосив народу декларацію про незалежність Індонезії. Це сталося після капітуляції Японії.
Так появилося одне з найбільш значущих для кожного індонезійця державних свят країни, яке відзначається з великим розмахом по всій країні. Будинки, вулиці і площі прикрашають національними червоно-білими прапорами та іншими державними символами. Жителі Індонезії зустрічають це свято в основному поза домом, так як в цей день оголошено вихідний. Владою організовуються масові гуляння, різні конкурси та театральні вистави, а в Джакарті проходить військовий парад. Міжнародний музичний фестиваль «Шопен Міжнародний» у 2015 році з 17 по 31 серпня пройде у Варшаві. Цей щорічний захід було засновано ще у 2005 році, і цього року він порадує польське суспільство вже в 11-те. Фестиваль повністю присвячений творчості і життю Фредеріка Шопена. Проходитиме у багатьох історичних місцях міста, у тому числі у міському філармонійному залі. Як і в інші роки, тут зберуться провідні діячі світової культури, у тому числі великі ансамблі та солісти з Польщі, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Швейцарії, Франції, Німеччини, Чехії, Бельгії та інших країн. Крім композицій Шопена, в ці дні прозвучать твори Ліста, Бетховена, Брамса та Моцарта. Велику любов Шопена до опери так само не залишить без уваги, і в дні фестивалю можна буде побачити постановки, у виступах яких використовуватимуть переважно звучання інструментів часів життя великого композитора. А у Естонії стартував фестиваль «Графіка Ін». Це популярний захід, що проводиться щорічно, починаючи з 1998 року на всіх виставкових майданчиках міста, окрім того, включаючи музеї, будинки художників, міську галерею, ратушу, театр та бібліотеку. Тут буде представлена сучасна графіка, яка шукає, розглядає напрямки розвитку декількох областей культури, збираючи письменників, представників аудіовізуальних мультидисциплін і художників. Усі проведені в цей період в галереях заходи будуть зосереджені на окремих програмах різних художників або груп художників, які здобули міжнародне визнання. Також тут можна буде побачити новаторський підхід до мистецтва з усіх куточків світу, починаючи Європою і закінчуючи Азією і Америкою. Фестиваль триватиме до початку вересня 2015 року. Щороку в середині серпня в Спліті проходить захоплюючий захід. Це барвистий костюмований музичний фестиваль Діоклетіана, який є одним із головних міських свят. Фестиваль Дні Діоклетіана занурює гостей і жителів центру міста на 1700 років часи Давньоримської імперії. У проведенні фестивалю саме у цьому місті далеко не випадково, адже саме тут, в 243 році, в бідній родині народився хлопчик на ім'я Діоклетіан, що згодом став цезарем Великої імперії.
Фестиваль включає програму музично-театралізованих вистав з реконструкцією історичних подій. Відвідувачі очікують зустріч імператорської колісниці, виступів хорів далматінських клап, реконструкції боїв гладіаторів, ходи римських солдатів, дегустація давньоримських страв у підвалах палацу Діоклетіана, а також святковий феєрверк. Ну і на завершення у Швеції сьогодні стартує Crayfish Party – свято, яке відзначається з другої середини свята.
Invasive non-native species that had infested Arizona's waters.
Воно проводиться у зв'язку із закінченням літа і зняття заборони на ловлю раків у шведських водоймах.
They just start taking over, and one of their primary food sources are fish eggs. They devour just about anything they can get their claws on.
Це одне із найбільш значущих свят скандинавських гурманів. Ще в старовину шведам дозволялося ловити раків виключно в серпні і вересні.
And they're making a mess of Arizona fisheries.
Коли наступав цей довгоочікуваний період, народ приступав до лову раків дуже жваво.
They're called mud bugs because they'll destroy all the vegetation and the greenery, and it'll turn the lake into a big mud hole.
В цю пору прилавки магазинів ломляться від раків, причому як шведських, так і імпортних.
Simply put, it's time to get these aquatic cockroaches out of our lakes
Фестиваль проходитиме з 17 по 31 серпня на території парку культури і відпочинку «Фольтекс».
and into our
Кожен відвідувач отримує на вході паперовий капелюшок і фартушок. Протягом 2 тижнів гості свята зможуть відпочивати і веселитися, насолоджуючись раками і холодним пивом.
I'd always cooked with my grandmother so it doesn't fall apart on us. But after they come out of the boil, we bring them here and spread them out.
Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами, слідкуйте за цими та іншими подіями тільки на телеканалі «Еспресо». Ну і також не забувайте про діалог з глядачами, який ми проводимо рівно о 16:00. Це інтерактивна студія, де наші експерти піднімають найгостріші запитання, які стосуються кожного українця. І ми просимо долучитися до цього діалогу всіх небайдужих. Вартує зателефонувати до нас на гарячу лінію або прийти на Київський майдан Незалежності, там чергуватиме наш журналіст, і він дасть змогу з нами поспілкуватися. Зустрінемось ми з вами завтра рівно о цей самий період. Ну а поки у мене все. Христино.
Дякую, Ганно, тобі за докладний анонс на сьогодні. Принаймні зараз ми знаємо, чого чекати від поточного дня. Це була Ганна Цапик з анонсом.